Росія вдає, що веде переговори з Заходом, тим часом закопує свої БТРи в кримську землю. Дива витримки української армії, безпрецедентно жорстка розмова США і ЄС з Москвою. І тисячі людей в Росії виходять на вулиці своїх міст, вимагаючи «ні війні». Вітаю! Ви дивитесь час підсумки тижня. Мене звати Віталій Гайдукевич. На нашу думку, ключовими подіями тижня, що минув, є такі. Імперія брехні на вістрі російської окупації, телевізійно-пропагандистська армія. Хоробре серце, сила духу проти автоматів, кримська блокада українських військ, погляд зсередини.
Как политики договорятся, так все и закончится.
Кремлівський вабанк або нехай весь світ зачекає. Тиждень масових провокацій і брязкання зброєю. Путін публічно зрікається своїх солдат, але їх після цього стає навіть більше. Кремль дуже хоче встигнути до 16 числа. Театральна постановка під назвою «Референдум», вона можлива лише тільки за наявності великої кількості зфальшованої картинки, яка буде запропонована російському глядачеві, та тисяч автоматників, які будуть тримати півострів в страху. А ще для картинки потрібні жертви. Їх, на щастя, поки нема. Посилення тиску Заходу та неймовірна витримка українських вояків до певної міри зараз ламають плани Путіна. Поки хронологію, невелику хронологію окупації протягом останнього тижня зробив Олександр Аргат.
Спершу, згідно задуму російських окупантів, українські військові частини мали здатися, зрадити присязі та стати основою так званих об'єднаних збройних сил Криму. Лідер сепаратистів Сергій Аксьонов разом з колишнім командувачем військово-морських сил України Денисом Березовським курсували підрозділами з вимогою скласти присягу автономії. Скрізь отримали відмову. Тому російські військові спільно з казаками та кримською самообороною продовжили блокувати українські підрозділи. Блокуються частини берегової оборони. Це артилерійська група у Сімферополі, бригада в Перевальному, морські піхотинці у Феодосії та Керчі. Постійно під загрозою штурму штаб військово-морських сил у Севастополі. Корабельний склад ВМС України опинився в пастці. Першій бригаді надводних кораблів росіяни блокують вихід з бухти в Севастополі. З берега українських моряків також стережуть росіяни. Періодично кораблям погрожують штурмом, над ними кружляють вертольоти. На іншій українській військово-морській базі на озері Донузлав шлях в море перегородили затопленими російськими кораблями. Блокуються частини, відповідальні за контроль повітряного простору над Кримом. Росіяни стережуть військовий аеродром Бельбек, де базується 204-та бригада тактичної авіації. Вони зіпсували українські винищувачі, накидали каміння в двигуни. Постійні ультиматуми лунають і зенітним ракетникам в Євпаторії та під Севастополем від них вимагають скласти зброю та почати спільне патрулювання.
Українські військові зауважують, росіяни взагалі хотіли замінити їх своїм персоналом і розгорнути зенітно-ракетні комплекси. Постійним нападам піддаються українські прикордонники. Вже більше 10 об'єктів прикордонників були атаковані або блокуються. Росіяни нищать спеціальне обладнання для контролю акваторії. Втім, прикордонникам вдалося врятувати усі свої кораблі та катери морської охорони. Їх доправили в інші українські порти. Так само не допустили захоплення і морської авіації ВМС України. Літаки та вертольоти амфібії перекинули до Миколаївської області.
Вам пи***цы, а не объединенные крымские войска.
Якщо раніше Аксьонов вимагав від українців переприсягнути, то тепер, переконавшись, що ті не здадуться, говорить про вивід українських військ з Криму. Тим часом росіяни продовжують накопичувати сили і техніку в Криму, всупереч домовленостям по умовах базування Чорноморського флоту. Росіяни окопуються на Перекопі і, за свідченням селян, мінують прилеглі території. Чи це підготовка оборони і створення буферної зони між Україною та Кримом, чи підготовка плацдарму для подальшого наступу, поки що не зрозуміло. Олександр Аргат, час підсумки.
Отримати інформацію з півострова взагалі стає дедалі складніше. Кремль усвідомлює, українські ЗМІ з одного боку та всюдисущі стрімери, вони ламають потрібну для Кремля картинку, ламають об'єктивною картинкою. Як наслідок, бойовики від сепаратистів викрадають і б'ють журналістів і відкрито погрожують, не допускаючи на півострів іноземним спостерігачам. От тільки результат поки що зворотній, не той, що бажано Кремлю. Російська істерика в ефірі і окупанти на вулицях кримських міст, вони викликають не радість, а страх. І ті самі біженці, про котрих говорить російська пропаганда, потроху насправді починають з'являтися. От тільки спокою і захисту вони шукають не в Росії, а на заході України. Кремлю це не до вподоби. І інформаційна блокада довкола півострова буде ставати ще потужнішою. Знаєте, привести з півострова адекватну інформацію – це вже зараз не журналістське відрядження, це вже ціла спецоперація. З окупаційної зони повернулася Ірина Герасимова.
Крим туристичний. За кілька тижнів став закритим, озброєним і місцями небезпечним. На суходолі біля українських військових частин, на морі і в повітрі. На кримських трасах барикади і озброєні контролери.
Я і мій брат приїхали до Криму захищати російських громадян.
Пояснюють, росіян у Криму захищатимуть від радикалів, націоналістів та фашистів, а ще від українців, бо вони стають чужими на кримській землі.
Ну, я думаю, что мы отделяемся потихоньку.
Потихеньку відділяються, але спілкуються галасливо. Ось колишній вояк, який приніс їжу до заблокованого штабу. Погодувати товаришів не вийшло.
Ну, у ребят нету кухни, это четко я знаю.
Как гражданин Севастополя.
Не имеете вы права.
Почему?
А це представник Генштабу хотів передати послання зі столиці у штаб ВМС. Його теж попросили із Севастополя подалі.
Вы нелегитимная власть, вы выполняете указания бандитов.
Тем более представителя генерального штаба. Нет.
Ты предатель. Езжай домой, в Киев.
Та залишати місто-герой капітан не міг. Екіпаж гелікоптера, який привіз його разом із журналістами до Севастополя, викрали на 3 години.
Вооруженные, да, с автоматами. Сказали выйти всем из кабины, иначе у них есть приказ стрелять. Все.
А куди вас відвезли?
Главное управление РОВД, там взяли наши данные и все, и отпустили. Милиция извинилась, сказала, тут такая ситуация, пока.
Зі журналістами розмова ще коротша. Говорять лайкою і силою, і без міліції. Там, де гаряче, охоронців порядку немає. Тут наявність камери чи фотоапарата – це гарантія фізичної атаки. Б'ють усіх підряд. Російські журналісти теж не виняток.
Я сейчас покажу удостоверение.
Я вообще россиянин, придурок. Слышишь?
Усе це нічні події біля Фіоленту. Російський КАМАЗ штурмом проривався до української військової частини.
Проникли на территорию подразделения этого. Вот. Потом в ходе переговоров достигнута договоренность об их оставлении этой территории.
У барикадах, іноді без світла, з мінімальним пайком, закликами здати зброю і грошовими спокусами перейти на бік Росії. Так живуть українські військові, уночі чекають на штурм, удень продовжують рити окопи.
Спали, ели, да.
Какая обстановка? Напряженная?
Нет. Стабильно, все хорошо.
У морських піхотинців у Феодосії останні 2 тижні стабільність – це блокада. Та ворога в обличчях озброєних росіян, що навпроти, українські піхотинці не бачать. Поки що.
Мы с ними на учениях были и вообще знаем лично. Практически 10 лет.
То есть они стрелять не будут, вы уверены?
Я на 101% уверен.
Хто з автоматом, а хто й просто з палкою у руках під синьо-жовтим прапором готовий виконувати стратегію Києва. Але тієї стратегії чекають і досі. Забарикадовані і в очікуванні на допомогу зі столиці не забувають про кращу половину людства і свої мужні серця віддають жінкам, котрі живуть на українській землі.
Пропаганда, підміна фактів і відверта брехня. І все тільки заради того, щоб якось узаконити свої дії на півострові, в першу чергу у власних очах і в очах своїх російських громадян. І це не є ноу-хау президента Путіна. Є таке російське слово «очковтирательство». Для Російської імперії підміна понять – це наріжний камінь держави. Від царів до генсеків і президентів. Імперія брехала завжди. І в першу чергу вона брехала своїм громадянам. Починаючи від потьомкінських сіл на державному рівні і закінчуючи радянсько-анекдотичним фарбуванням трави перед приїздом генерала.
А ще імперська пропаганда була завжди надзвичайно ворожа до України. Для Москви чи то пак Санкт-Петербургу незалежний і сильний Київ мав на увазі смерть і нівелювання століть переписування імперської історії.
Захвачена администрация Хмельницкой области. О стремительном расползании коричневой угрозы.
Боевики наступают на позиции «Беркута».
В заложниках у радикалов.
Ультиматум, который руководители СБУ и МВД выдвинули экстремистам.
Бойовики, екстремісти, радикали, націоналісти, бендерівці та фашисти стали фактично синонімом слова «українці».
Внуки Геббельса должны были бы найти запонки дедушки, какую-то медаль или часы и передать людям, которые организовывают телевизионное пространство России.
Це вже не можна назвати пропагандою, це вже щось більше.
А що ви хочете, щоб вона вам чаю бутриків принесла? Вони воюють.
У російських журналістів свої стандарти – перекрути та вигадай.
Новые власти в Киеве не знают, как прокормить страну и сокращают размер пенсии в два раза.
Государственным органам Украины предписали удалить русскоязычные версии сайта.
Класична російська пропаганда, і тягнеться вона з незапам'ятних часів, кажуть історики. Коли телебачення ще не було, в архівах переписували документи або до справи бралися церковники.
Присвоєна вся історія Київської Русі Московською Руссю.
Дуже такий яскравий приклад пропаганди Петро І та його анафемування Мазепи. Мазепа був фактично очорнений, облитий брудом, ну, от, в очах населення, тому що через церкву це було легко зробити.
Професор Київського університету відразу перелічує з десяток аналогів нинішньої кримської окупації. І однією Україною Росія ніколи не обмежувалася.
А в листопаді 39-го, коли починали фінську кампанію, що зробили? Народ загоняли в трясины все дальше, все глубже. И вот вы поняли, честные финны, как должен держаться народ, не слушать чванливого сброда, и власть шутовскую стряхнуть, и руку советским народам, как лучшим друзьям, протянуть.
В этих условиях Россия протягивает Украине руку помощи.
Братська рука допомоги – це один із міфів, що насаджує російська пропаганда.
Вся історія Росії зіткана з міфології.
Є спеціальні міфи і для Криму. Фактично крилатою стала фраза про те, що Севастополь – це
Город русской славы.
Це певний образ створений. Да? Севастополь двічі тривалий час оборонявся.
Севастополь забирали французи, англійці, італійці, Сардинське королівство під час Кримської війни. Росія зазнала тоді великої поразки.
І двічі був зданий.
В 42-му році начальство на чолі з адміралом Рождественським втекло.
Но зато как мы сражались.
Такі міфи розраховані на те, що перевіряти першоджерела ніхто не буде.
Те населення, яке зараз намагається збурити, Воно достатньо примітивне, це там здаю квартиру. На схід і в Крим вкидають меседжі про те, що вони інакші.
Желание оградить себя от революционного беспредела и дикого режима сейчас демонстрирует автономная республика Крым.
Оскільки у них немає нічого матеріального, південний схід економічно дуже зубожіла територія.
Територія зубожіла та контрольована. На півострові відімкнули українські канали, щоб вживали лише інформацію з російським присмаком. Львовские неофашисты избили бабушку, которая несла цветы к памятнику Ленину. Налог на восстановление Майдана принуждают платить рабочих Востока Украины. Уголовную ответственность за общение на русском предлагает ввести Олег Тягнибок.
Звучит действительно пугающе.
Цими брехливими новинами просто кишить увесь російськомовний інформпростір. Аби допомогти, зокрема, жителям Криму розібратися, де правда, а де неправда, українські журналісти створили спеціальний сайт. На ньому публікують офіційні спростування новин вигадок. Це вони першими розвінчали міф про те, що Путіна номінують на Нобелівську премію миру, що Верховна Рада переводить українську на латиницю. А ось і спростування про бабусю, яку начебто побили у Львові. По-перше, на фото чоловік. По-друге, у Львові немає пам'ятника Леніну. А по-третє,
На фотографии 2009 год. Театральная постановка.
Так само і з начебто масовими біженцями з України.
В южные регионы России прибывает все большее число граждан Украины.
При цьому Перший канал демонструє пункт Шегині, що на українсько-польському кордоні. На цьому проблеми з географією не закінчуються. «Комсомольська правда» пише, що ось це звернення з Майдану.
I am the Ukrainian, the native of Kiev. Они написали, что это было сделано в Голливуде.
І ще одна пропагандистська маніпуляція – так звані гастролери. Куплені активісти, що їздять російськими та українськими містами і зчиняють провокації. Ось ця пані і солдатська мати.
Мы славяне, мы русичи.
Вона ж харків'янка і киянка.
За прекращение этого бардака в городе. Ну хватит уже.
На самом деле это жительница нашей области. Она не солдатская мать. У нее две прекрасных дочери. Единственные проблемы, которые у этой женщины есть, это целый ряд заявлений по факту мошенничества.
Разом із такими активістами мандрують і псевдожурналісти.
Ребята, я человек Зинченко! Меня зовут Сергей Рулев, ребята! Да дай команду!
Команду замінити новини путінською пропагандою подекуди не витримують навіть на російських каналах.
Особисто я не можу бути частиною компанії, що фінансується російським урядом і відбілює політику Путіна. Після закінчення цього випуску новин я звільняюсь.
Україна не програла інформаційну війну, Україна її виграла. Я думаю, чи не вперше в житті.
Проукраїнська реакція Заходу та робота українських медійників зводить на нівець усі потуги кремлівських пропагандистів, кажуть експерти.
Насправді кожен день працює проти Росії і на нас об'єктивно. Тиск Заходу збільшується, Росія виглядає все гірше, і Путін втрачає бали.
Анастасія Бабенко, Андрій Пісцов, Микола Лебедєв. Час. Підсумки.
Тоньше треба працювати, тонкіше. Виходить, що та сама пропаганда, яку продукує Кремль, вона аж ніяк не впливає на країни Заходу і радше схожа на самонавіювання для тих людей, які просто звикли бездумно вірити всьому, про що говорить перша російська кнопка. За один тиждень ЄС та США в ставленні до російської агресії дійшли до безпрецедентних для Заходу речей. Від персональних економічних санкцій щодо кожного, хто так чи інакше причетний до російської окупації Криму, до відвертого прямого натяку на те, що Кремль і Вашингтон розірвуть свої дипломатичні відносини. Але, можливо, найдієвішим фактором, який поки цього тижня впливав на Москву, це стала перспектива повної економічної ізоляції. Агресія Росії в Криму почала валити російську економіку. Москва пригрозила, що конфіскує майно іноземних компаній, яке знаходиться на території Росії. У відповідь Сполучені Штати сказали: окей, ми зробимо те саме. Відповідно, саміт G8, який мав бути в Сочі, одразу став самітом G7 без Росії і не в Сочі, і не виключено, що він буде проведений в Києві. Рубль падає. Теза, чому амбіції Путіна я, громадянин Росії, мушу сплачувати з власної кишені, звучить в Росії поки що тихо, але все частіше.
Зимові Олімпійські ігри у Сочі – найдорожче спортивне змагання у світі – 50 мільярдів доларів. Прогулянка російськомовних людей в зеленому кримськими пагорбами – 70 мільярдів доларів. Один день збройного конфлікту в Криму обійшовся російській економіці майже у півтора рази дорожче, ніж роки підготовки до зимових Олімпійських ігор. Такі підрахунки президента Польщі Броніслава Комаровського. За день 3 березня російський фондовий і валютний ринки обвалились. Більш ніж на 10% здешевшили акції великих компаній, включно з «Газпромом». Курс рубля до долара сягнув історичного мінімуму – 36 рублів 75 копійок.
Напевно, емоційний висновок цього тижня – це гордість. Гордість за українське військо. Гордість сумна, бо є чітке усвідомлення того, що останній час, мається на увазі останні роки, держава зраджувала тих, хто має її захищати. А ті, кого зраджували, вони не покинули державу в скрутну мить. Самовідданість українських військових облетіла весь світ в один момент завдяки морякам корвету «Тернопіль», завдяки полковнику Юрію Мамчуру, завдяки заблокованим в штабі МВС, завдяки дніпропетровським десантникам, які сказали, що вони стоятимуть до останнього, а на сам кінець, якщо не буде що робити, вони підірвуть себе разом із нападниками. Зрештою, завдяки морській піхоті і її впертості, завдяки цим людям слово «честь» від людей в погонах на Україні не порожній звук. І це дуже важливий підсумок цього тижня.
Ми прийняли присягу на вірність українському народові.
Ми присягали нашому народові, що будемо його обороняти. Час настав.
Я і мій екіпаж готові захищати батьківщину.
В боевом уставе сухопутных войск написано: если будет штурм, то будет оборона.
Поверьте, морпехи никогда не сдаются.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У меня вот до текущего момента было абсолютно другое мнение об нашей армии, о наших солдатах.
Это наша земля, и мы отсюда никуда не уйдем.
Переговоры будут, не вопрос.
Мы сейчас столкнемся лбами. Два братских народа.
Це наші діти стоять.
Войны не будет.
Буде наказ — виконаємо, не буде — слава Богу.
Слава Україні!
Флагман військово-морських сил Збройних сил України не піднімав прапора іншої держави.
Ребята, крымские военные, мы вами гордимся, родненькие, стойте там.
Оружие что вывез? Нет.
Стоп, стоп, стоп! Вы что?
Я сейчас действую согласно устава Вооруженных сил Украины, который действует на этой территории.
Вас интересует вопрос, побьем ли мы рекорд Брестской крепости?
Нам потом смотреть своим детям в глаза.
Ваш неспокій – це наш неспокій. Ваші безсонні ночі – це наші безсонні ночі.
Спасибо вам за то, что вы не сдались и остались верны своей присяге.
Благодарим вас за то, что вы не сдаете посты и охраняете нашу Родину. Честь имеем.